Читає Марія Блозовська.
До сходу сонця вранці рано у Вифлеємі на майдані зійшовся люд. І гомонить, що щось напевне з людьми буде в Іюдеї. І гомонить, і тихне люд. Пророчество і Єремія, Ісая збулося, збулось. У нас, у пастирі, Месія родився вчора. І загуло у Вифлеємі на майдані: Месія, Ісус, Осанна! І люд розходився. Через час чи через два прийшов указ і легіон з Єрусалима от того Ірода. Незриме й нечуте сталося тоді. Ще діточки сповиті спали, ще купіль гріли матері, намарне гріли, не купали маленьких діточок своїх, ножі солдати сполоскали в дитячій праведній крові. Таке є то на світі сталось, дивітеся, о матері, що роблять іроди царі. Марія навіть не ховалась своїм младенцем. Слава вам, убогим людям, чабанам, що привітали, заховали і нам Спасителя спасли от того Ірода. Нагодували й напоїли, і дали ослицю дійну на дорогу, і небораки провели вночі тайними манівцями на шлях мемфійський. А мітла, мітла огненна світила і дивилась на ту ослицю, що несла в Єгипет кроткою Марію і нарожденного Месію. Маріє, горенько з тобою, молися, серденько, молись, окуй свою святую силу, довготерпінням окуй, в сльозах кровавих загартуй, бо горе нам було б іскупленим рабам. Але дитяточко росло, якось дві палочки знайшло, отож воно мале взяло, зробило хрестик та несло додому, бачте, показати, що й він уміє майструвати. Марія ще за ворітьми його зустріла, як уздріла той хрестик шибеничку, злий, недобрий чоловік, лихий, навчив тебе, моя дитино, зробить оце, покинь, покинь. І він, маленький, неповинний, святую шибеничку кинув і заридав. І пролили ще в перший раз младенчі сльози на лоно матері.
Побігло десь, шукає сина і не чуть де ділося. У синагогу пішла благать благого Бога, щоб син її знайшовсь. Аж глянь, меж равінами дитина, її дитяточко сидить і навчає неповинне, як в світі жить, людей любить, за правду стать, за правду й згинуть. Без правди горе, горе вам, учителі, архієреї. І дивувались фарисеї і книжники його речам, а радость матері Марії неізречима. Месію, самого Бога на землі вона вже зріла. Святая мати всюди йшла за сином. Його слова, його діла, все й чула, й бачила, і мліла. І мовчки трепетно раділа на сина, дивлячись, а він ішов в Єрусалим на слово нове і ніс лукавим правди слово. Не вняли слову, розп'яли. Як розпинать його вели, ти на розпутії стояла з малими дітьми. Нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе, сказала дітям і упала на землю трупом. Розп'яли твою єдиною дитину, а ти, сумуючи під тином, у Назарет отой пішла. І Йосипа твого не стало, і ти, як палець той, осталась одна однісінька. Такий талант твій латаний небогу. Брати нетвердії, душі убогі катам на муку не дались, сховались, потім розійшлись, і ти їх мусила збирати по всьому світу. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати. І ти, велика є в женах, ти їх униніє, і страх розвіяла, мов ту полову, своїм святим, огненним словом. Ти Дух Святий свій пронесла, в їх душі вбогії, хвала і похвала тобі, Маріє. Мужі воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись. І іменем твого сина, твоєї скорбної дитини, любов і правду рознесли по всьому світу. Ти ж, сумуючи у бур'яні, умерла з голоду.
Амінь. А потім ченці одягли тебе в порфіру і вінчали, як ту царицю, розп'яли й тебе, як сина, наплювали на тебе чистою, святу, розтлили кроткою, а ти, мов золото, в тому горнилі, у людських душах відновилась і житимеш усі віки. Мені ж, мій Боже, на землі зійшли любов, сердечний рай, і більш нічого й не давай. А їм, їм, Господи, зійшли любити правду на землі, і друзів щирих їм подай, і всім нам вкупі на землі єдиномисліє зійшли, і братолюбіє подай. О, Господи, о, Божа Мати!
Марія Блозовська.
Золочів нет.